О, хорошо на диванчике. <clears throat> Тільки так все і починається. Все починається з сидячого, потім перетворюється в лежачий образ житті, а потім подавай вам ще телевізор з пультом, піцку на замовлення, а ще би солоденького, ще приставочку, а може, ще й дівчинка сама прийде до вас на диванчик. В ітозі звичка превращається в образ життя, яке призводить до хвороб. А там, а звідки в мене цукровий діабет, а звідки в мене серцево-судинні хвороби, а потім гляди і гробік. Продай нафіг телевізор, як я зробив, і продай нафіг диван, в мене його немає. І тоді, можливо, ти зміниш образ життя.